Місто. Цим ми хотіли показати, що в різних кутках нашої землі люди боролись за одну ідею – ідею створення держави під оцим синьо-жовтим стягом. І незважаючи на страшні втрати, повстанці все-таки домоглись свого. Адже саме їхній боротьбі ми завдячуємо тому, що живемо у незалежній країні. Завершальним етапом нашого параду ми вибрали церкву Святого Юра не випадково. Адже як вишиванка є символом нашої національної культури, так само і дерев'яні українські церкви є яскравим прикладом народного зодчества, успадкованого із часів Київської Русі. Унікальним в цьому плані є церква Святого Юра, куплена дрогобицькими міщанами у селі Надієво поблизу Долини, потім вдосконалена та довершена у Дрогобичі. Як вишиванка у своїх загадкових символах несе нам послання від далеких-предалеких предків, так церква Святого Юра у своїх формах та розписах відкриває перед нами теж забутий погляд пращурів на оточуючий світ, повсякденне життя, добро та зло. Ця церква є для нас як той собор, змальований у одноіменному творі Олеся Гончара, який після зруйнування Запорожжя залишився символом нескореності козацької вольності, нагадуючи усім зайдам, що дух український іще живий. Так і наш Юр вистояв польську окупацію, австро-угорську і найжахливішу останню червону. Під час останньої окупації у сімдесяті роки відбулася навіть спроба підпалити церкву. Слід від підпалу можна побачити біля вхідних дверей. Але наші предки будували не тільки для себе, а й для прийдешніх поколінь. Тому будували на совість так, що деревина фактично протистояла вогню і фактично не займалася, а лише помаленьку тліла, так, що люди встигли погасити. І шкода для храму була завдана мінімальна. Нема уже червоних окупантів, та тепер з'явились доморощені уже нащадки їхні тут. А Юр продовжує стояти, продовжує далі доносити до нас послання від пращурів, нагадуючи про невмирущість духу народу, про його нескореність, закликаючи до боротьби словами пісні «Нам поможе святий Юр та Пречиста Мати, слави здобувати».